Перед записом хавать чіпси. Надіюсь, ніхто не проти. Сейчас, ребята, ми чіпсики даємо.
Угу.
Нам треба об'яснити вам, що нас не було просто.
Да-да-да.
Нас не було 6 місяців.
Всього 6 місяців. Нас могло й бути, не будь і рік. Но нас не було півроку.
Подумаєш. Ну як ми будемо людям об'ясняти, що нас не було 6 місяців?
<laughs> Я навіть не знаю, якщо чесно.
Короче, що нас не було? Ну, я здавав НМТ, я вчився. Ми, правда, ми мали літом знімати.
Угу, так. Да-да-да.
А мені хтось сказав, що ми будемо знімати. В итоге 2 місяці пройшло.
В мене в червні була сесія, потім робота, а зараз в мене відпустка. Нарешті ми можемо щось поробити.
О. Ну, короче, відео будуть, я вам обіцяю, ми вам обіцяємо, тому що...
Вони вже готові. Вони вже готові, скоро ви їх побачите.
Да.
Ось зовсім-зовсім скоро. Через скільки?
2 дні.
А що, можемо і завтра.
Так що я встигну змонтувати.
Ми можемо виставити відео і завтра.
І післязавтра.
І післязавтра.
І після-післязавтра. У нас готово 5 відео по Skygrid, ще там shorts, які я поробив. У нас все є.
Да-да-да.
Оцей SMM-щик не хоче працювати на Telegram.
У мене просто не було часу. Я забувся за Телеграм.
Ну ти виправишся. Я ж надіюсь, ти виправишся.
Звичайно, звичайно, виправлю. Звичайно, звичайно, звичайно.
Ну, все. Ви чули його? Він пообіцяв. А ще у нас є TikTok аккаунт. Буквально вчора зробили.
Якщо ми про нього також не забудемо. <laughs>
Ну там відео будуть, там будуть. Ми туди повикладаємо деякі відео з будівництва, ви можете подивитися, там відео просто клас.
Так, надіюсь, вам все сподобається. І я надіюсь, ви будете переходити і на наш телеграм-канал.
В телеграмі будемо розповідати там смішні моменти, може якісь, наприклад, ідеї з будуванням, або що в нас в житті відбувається.
Чого нас, наприклад, немає.
О, це правильно.
Коли ми будемо вставляти відео, викладати, будемо розповідати, коли воно вийде.
Ми обіцяємо, що в нас все буде.
Цей раз ми точно обіцяємо.
3 неділі підряд точно будуть відео. Ну, не включая виходні. Я вам обіцяю, я їх особисто робив. Я можу вам гарантію дати, що вони точно будуть 3 неділі.
Так.
Що на рахунок Мегаполіса?
Він в розробці, він в процесі.
Да, відео було 2 роки тому. Останнє.
Викладемо через 2 роки. Наступне буде ще через 2 роки.
Подумаєш.
Я не знаю, що це.
Коротше, що вам сказати? О, клас!
Валера.
Валера.
Валера. Надо Валеру зробити класним, щоб він літав. Ти на Валері стоїш.
Ой.
Валері не нравиться, бачу, він грустний.
Не грусти.
Не грусти, <laughs> попий води.
Попий води.
Скоро будемо на Валері літати.
Бо ми не грали, і оце нова версія з гастами, з усім цим.
Ми тільки що обновляли йому версію.
Та-да.
Щоб він зміг зайти, щоб ми зняли все.
Ми так мучилися з цим, це просто капець.
Ну, він же без ліцензії гуляє.
Ой-ой-ой, хто б говорив.
Йому треба скачати Майнкрафт, щоб він не мучився.
Так.
Валера, попий води.
Так а нам його одразу тоді приручити треба.
Сніжки треба для Валери. Тебе є сніжки?
Зараз піду гляну. Сніжки, цікаво. Я навіть не знаю. Напевно, немає.
О!
Зато
Поки я не забув. Підписуйтесь на мій канал, тому що я так захотів. Якщо ми не знімаємо сюди, знаєте, я знімаю туди один.
ти офігел.
Поки Саньочка нема.
Та ти офігел, оце пропіариться вирішив, да?
Ну, щоб люди знали, що я не пропадаю.
А через скільки гаст повинен?
Через день ігровий. Він буде там либу давить потім. Я думаю, вони не подивляться відео, тому що вони про нас вже забули.
Можливо. Але надіємось, що цього не станеться.
Ми вам чіпси купимо, якщо ви нас подивитесь.
Да, відправимо по пошті.
Саньок обов'язково купить, я знаю. У нього гроші є. Він працює.
Якщо я працюю на роботі, це не означає, що в мене купа грошей.
Ну, нічого не знаю. Ти людям повинен чіпси купити.
Добре. По маленькій пачці?
Да. Кожному.
Добре. От скільки це відео набере лайків, стільки я і пачок чіпсів вам пришлю.
<laughs> Все, ви його чули. Бач, оце <clears throat> кожна зірочка, оце кожен підписник, який підписується на нас.
Угу. Якби ж так було насправді. Бо через нашу довгу відсутність постійно у нас падають години переглядів і відписуються від нас наші підписники.
О! Да-да-да-да-да. Валера, вставай. Вставай, Валера.
Ходім.
Не буди Валеру. Шаман Абдурахман китайский. Индия, чай заварим. Яйца снеговика, глаз коня. Ой.
Трошки не то кину.
Тебе що, інсульт?
Це я взагалі відродження Гаста.
Ви що, дебіли чи що?
Печаль. Ура!
Де? Бач, він на сніжки йде. Опа. Іди сюди.
Ура! У нас це вийшло! Не вистачить тобі сніжки.
Блін. Де сніжки взяти?
Глибоко.
Лібака. Я по сніжки, я по сніжки.
Яка малесенька бусечка. Виросла.
Ви.
Диви. Диви.
Я назад.
А чо?
Значить, сніжків хватило.
Да?
Не, можна було сразу всіма накормити, він би бистріше виріс. Він либу давить, либу давить. Надівай шляпу.
Ой-ой-ой, клас.
Блін, а нам сніжки знаєш для чого треба?
Для чого?
Щоб він від нас не улітав. То може я все-таки заганяю поки що. Вонючий атернус, що ти не грузиш? І я вернулася додому.
Скелето.
Давай, мій маленький, давай, сідай, іди сюди, сідай, мій маленький, іди, іди. Опа! Саня, сідай. Опа! Друзяки, ми летим, ми летим.
О, єс.
Що вас де заберем? А ми MainkRYFTERY, Саньок, Давидас і Ваздер. Це, короче, чел со съемок, він нам постійно допомагає знімати.
Да.
Це типа, я Ваздер. Я Ваздер. І я Давидас одновременно. <laughs> Зубой ця штука літає.
А чого?
Вилетіла через балкон.
Капець.
Все, летим до мене додому на чай. Що происходит в це время в кабіні?
Ну що, відкриваємо поляну,
О, мій дом.
чекушку, шашлик.
Чекушку шашлик. Кстати, ти в курсі, що ти можеш стати на газ, та він нікуди не буде летіти тоді? Поняв?
Ой, клас.
Тобто тепер ми просто стоїмо. До Соньки додому.
Хе-хе.
Це хто не знав, короче. Сонькін дом, ну Соньки вже тут немає, вона з нами не гуляє.
Да, вже давно.
Сейчас будемо Соні чекушку накривати.
Чекушку?
Ребята, выгружаемся, ребята, выгружаемся. Ну, короче, друзяки, ми тут будемо поляну накривати для вас. Чіпсики Саша зараз купить для вас.
Да, звичайно.
Ну, ми MainkRYFTERY, я містер Давидас.
А я Саньок.
І чекайте відоси, які скоро будуть. От прям завтра. Всем пока.
Пока-пока.
Ну що, наливай.
Давай зараз. У мене є закуска тільки.
Диви.
З тебе.
А у мене <laughs> самогонки відро.
Ну ось цю.
Ой, чекушка я.
Ой, чвичка буде. Закуси.
Закусить? У мене тільки дорогі. Ні, ягоди у мене, все. Нормально. Аста, давай вип'ємо з тобою.